Бери. Нанизывай. Давай, мой хороший, давай. Умничка. Да, ты молодец. Еще немножко. Да, ты же это все знаешь. Ты же это уже все у меня делаешь.
Це було дуже таке а, <laughs> цікавий момент. Мені подзвонила Олена Валерівна Бунєвич, наша директорка департаменту, і говорить, є таке, така постанова, і ми зараз повинні створювати інклюзивно-ресурсні центри в кожному місті України. А це був дві тисячі вісімнадцятий рік. Я... Що це таке? Ну, говорю чесно, як було. <laughs> А вона говорить, ну це освіта, медицина та захист. Окей. А чому я? Ну, тому що у тебе є медична освіта, у тебе є ти дитячий психолог і Державне управління, Державне управління Академії президента України. Тобто три дипломи, і вони всі підходять. А що треба робити? Ну, робити треба створити такий хаб, таке пространство, де буде дуже цікаво, дуже безпечно і а, потрібно для дітей з особливими потребами. Окей. Ну, я і согласилась.
Один. Говори.
Два,
Кружочком вниз, правильно.
шесть, десять.
Значит, это было девять.
Пять.
Мене звати Вікторія Пастерначенко, я директорка інклюзивно-ресурсного центру номер один.
Осторожно, Сандрон.
Коли я почала в цю тему занурюватися і коли я почала а, діяти як дитячий психолог, як директорка, як волонтер. Взагалі-то до Ізраїлю я декілька разів а, літала, і я там навчалася, тому що Європа, Ізраїль – це ті страни, держави, в яких дуже багато і дуже давно працює інклюзивна освіта, інклюзія. І мені, мені було дуже цікаво, що в них є. Я привозила різні методики, я привозила свої якісь дописи. І коли ми почали будувати це приміщення, все, що у мене було в голові, я все реалізовувала тут.
Доброго дня, Артем. Доброго дня. Вікторія Миколаївна. Скажи, будь ласка, яка, е, яка сьогодні у нас на вулиці погода? Яка? Сонячна, дощова.
Я вклала в центр те, що в мене не було в дитинстві. Це турбота, любов, Радість, щастя від зустрічі з іграшками, обійми, своє серце. Було дуже е, страшно, дуже відповідально, але я горіла цим. Мені було цікаво. Я зрозуміла, що у нас дуже багато дітей з особливими потребами, яких за-, закрили в інтернатах. Діти, які мали назву ідіоти, дебіли, даунята, аутісти. Діти, це так їх називали. Суспільство було не готове до дітей з особливими потребами. І це було для мене такий особистий виклик, тому що тоді на, якраз наразі у мене в особистому житті, у мене ми з чоловіком а, розійшлися, так, і а, мені було потрібно щось робити, якось е, психологічно переключитися, тому а, це був, був мій особистий виклик, і це був особистий виклик для всіх, хто а, підтримав мене, тому що команда, яка зараз працює в І Р Ц, це дівчата, які прийшли зі мною у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році. І я дуже <laughs> вдячна їм. Я намагаюся цю команду а, утримати. Я, е, це моя родина, це мої дівчини. І коли півтора роки тому мені а, знайшли онкологію, рак молочної залози, тоді вони мені, мене дуже, дуже підтримали, і я працювала, але це було дуже важко. Але саме це місце дало мені цю, цю енергію, яка мене тримала. Під час е, лікування було декілька разів, коли я е, бажала померти від болю. Мене тримали мої діти. У мене дво, двоє синів. Е, мене тримала робота, тому що як це я помру, а що, що буде серце? Коли я вже М, Повернулася до роботи в повному обсязі. Я це зробила е, декілька місяців тому. Е, Лікарі мені забороняють це робити, але я не можу більше сидіти.
Э, Грелки, души и чаи. Э, В блиндажах очень будут кстати.
З дві тисячі чотирнадцятого року я м, почала волонтерити у нашому шпиталі одеському, тому що працювала медичною сестрою, хірургічною медичною сестрою у шпиталі. Тому, коли почалася війна, е, для мене було дуже важливо прийняти участь. Я не м-, не мала можливості працювати медичною сестрою, тому що я вже працювала у Одеської міської ради, потім я у департаменту освіти, е, працювала, і тому я почала волонтерити. Е, я почала дивитися на всі ці сертифікати, подяки від військових. І якщо я стільки всього зробила, значить, треба ще щось робити. У мене є, м, військові, яким я допомагаю. І якщо я їм не буду допомагати, то що, вони будуть голі босі? Ні. У мене, е, перший поверх з дітьми, які дох-, приходять до нас. І дуже багато справ зараз з нашими маленькими діточками. Як це я все залишу? Ні. Я не можу відповісти вам, що мені, що, що мене допомагає. Мене допомагає, м, життя. Життя, яке зараз я відчуваю по-іншому. Я радію сонцю, я радію квітам, я радію дітям, я радію нашим тваринкам пухнастим. Я радію тому, що я можу допомогти, кому можу допомогти. Півжиття я прожила Ростовська область, місто Волгодонськ. Але а, за сімейними обставинами м- мої батьки відмовилися від мене у восьмому класу. І я переїхала до бабусі до своєї, і ми вже почали, для мене почалося нове, нове життя. І так, у мене був такий дисонанс перші, перші, може, декілька місяців в чотирнадцятому році, коли мої однокашники, які писали мені, що ти повинна захищати свою родину. Я говорю, а де моя родина? Моя родина тут, в Одесі, в Україні.
Я відмовилася від громадянства Росії ще тоді, коли мене, мені було шістнадцять. І після цього а, від мене відмовилися всі, хто жили там і хто був, був у мене в минулому житті. Для мене сьогодні сестри та браття та а, родичі, які прийняли позицію тероризму та агресії, які сьогодні підтримують а, режим Путіна, для мене це ворог. Тому, вибачте, у мене є діти, у мене є я, <laughs> і я хочу майбутнє для своїх дітей, ну, краще, чим, чим було у нас.